Доброго дня, шановні глядачі! Я вам хочу запропонувати подивитись на місцевість, на гарну місцевість, яка знаходиться у селі Кринцілів та в селі Крутилів Хмельницької та Тернопільської областей. Ці села знаходяться якраз на межі між цими областями. Село Крутилів, яке ви зараз спостерігаєте, знаходиться у Тернопільській області, а напроти нього через річку Збруч знаходиться село Кринцілів, воно знаходиться у Хмельницькій області. Дорога до цих двох сіл, як ви бачите, шутрована, ніякого тут асфальту немає, але слава Богу, що люди тут живуть, і люди тут виживають, і ще й туристи приїжджають. Приїжджають для того, щоб подивитись цю гарну місцевість, щоб вдихнути це гарне повітря, щоб побачити цю велико... величну, гарну, чудову природу. Просто гарно, просто зелено, просто дуже свіжо. Дуже, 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 дуже добре. Дуже, дуже по відпочинковому. Суперова атмосфера для того, щоб просто розслабитись і ковтнути, вдихнути ковток свіжого повітря. Просто посеред цього прекрасного заповіднику, заповіднику Медобори. Зараз ми підійдемо до того напису, який свідкує про те, що це саме заповідна територія, територія, яка знаходиться на в сучасній Україні сьогодні. Як ви бачите, це село Крутилів, це вже Тернопільська область, а за цим мостом село Кринцілів, то Хмельницька область, і посеред цих сіл серед, тече річка Збруч. І давайте подивимося, що тут у нас написано. Ага, читаємо: природний заповідник Медобори. Природно-заповідний фонд України охороняється законом. Так, режим заповідника, схема заповідника, екологічна стеж, стежка до пущі відлюдника, схема стежки. Як ви бачите, що подивитись тут є що. І відвідати ці місця – це дуже, дуже і дуже гарна річ. Гарно проведений час, і ви ніколи про це не пожалкуєте. Подивіться, яка природа, подивіться, як тихо і спокійно. Людей тут майже немає.
Кількість жителів цих двох сіл невелика, і тому ви зможете тут від, відпочити, відчути себе, наче, наче на якомусь острові, де нема людей, де повна тиша і де є можливість поєднатися з природою і відчути себе частиною, частиною того світу, який ще людиною тут не дуже змінений. Давайте подивимося на річку Збруч, яка у нас тече зараз з правої сторони, як іти в село Кринцілів. Ось вона така гарна, файна річка. Справжня українська річка. Дивіться і насолоджуйтесь цією красою. Цією красою справжньої України. Неторканої, недоторканої України, де ще, де ще економічний бум сюди ще не дійшов, як кажуть. Економічний прогрес цих місць ще не торкнувся. Тому ці місця ще не зазнали руйнівного впливу людської, людського, людської діяльності. А з тої сторони теж можемо подивитись, що там у нас. Там теж у нас річка, річка Збруч. І дивимось на цю файну річку. Будь ласка, тут же інший, інша мелодія цієї самої річки, бо вона вже тут тече по-іншому. З тої сторони багато кам- каміння було, тут менше каміння, і тому звуки її зовсім зовсім інші. Але природа та сама гарна, файна природа. І це все курорт. Це курорт, який називається Сатанів. Хмельницька область. Неподалеко від цього місця знаходяться санаторії Перлина Поділля, а також санаторій Збруч, а також інші санаторії. І багато вже нових санаторіїв побудовано якраз біля цього місця. Ось, але село ще ніким не займане. Ще в первозданному, в такому вигляді, як воно було ще колись.
Ще раніше, будемо казати. Тому, будь ласка, кого не смущає така дорога шутрована, два з половиною кілометри до села від асфальту, будь ласка, приїжджайте і насолоджуйтесь справжньою українською красою, красою України, красою української природи. Будь ласка, усім добро пожаловать, як кажуть.